Розділ перший. Коріння. Розлоге дерево роду Чацьких, що сягає корінням тринадцятого століття, дало чимало гідних паростей. Його представники відіграли помітну роль у польській історії. Серед цієї галереї архієпископів, каноніків, воєнначальників, сенаторів, освічених меценатів і громадських діячів найвідомішою постаттю був прадід Рози Чацької – Тадеуш Чацький, державний діяч, історик, правознавець, реформатор освіти, ерудит, автор значної літературної спадщини. Він сильно вплинув на всю родину. Та цікаво, що батько Рози Чацької пізніше зауважив, що саме на його доньці спочив дух цього великого предка. Син Тадеуша Чацького, Віктор, дідусь Рози, помер молодим. Та в історії роду відзначився своїм вдалим одруженням. Через його шлюб у родину Чацьких увійшла Пелагія з роду князів Сапєгів. Ця мудра й мужня жінка взяла на себе управління маєтками та, головне, добре виховала чотирьох синів. Пелагія Чацька була глибоко релігійна й відома своєю доброчинністю. Разом з синами відвідувала хворих і убогих. Вона вплинула й на світопогляд своєї внучки Рози Чацької. Таке виховання принесло рясні плоди. Найстарший син Віктора та Пелагії Чацьких Володимир ще у шістнадцятирічному віці оселився в Римі. Слухав лекції в університеті, глибоко вивчав європейську культуру. Пізніше почав студіювати теологію і в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році отримав священницькі свячення. Проживши гідне, богопосвячене життя, Володимир завершив земний шлях, обдарований гідністю кардинала. Розповіді про дядька кардинала пізніше захоплено слухала маленька Роза. І відблиск цієї харизматичної особистості теж багато в чому вплинув на її духовне зростання.
Батьком Рози Чацької був третій із синів Віктора та Пелагії – Фелікс. Він закінчив Шляхетський університет у Варшаві. Студіював природничі науки в Київському університеті. Ще у молоді роки Фелікс перейняв управління родинним маєтком Порицьком. Та поворот долі різко все змінив. Молодого графа Чацького несподівано заарештували, звинуватили в наданні допомоги польським повстанцям. Із в'язниці його викупив родич Чацьких, польський магнат Владислав Браницький, відомий своїм патріотизмом. Управління родинним Порицьком довелося передати молодшому братові Тадеушу, щоб уникнути конфіскації майна. На деякий час Фелікс Чацький був змушений навіть покинути батьківщину. Вже тоді він мав репутацію здібного адміністратора й освіченого аграрника. Тому Владислав Браницький, власник чи не найбільших маєтків в Україні, запропонував йому адміністрування своїми величезними володіннями в Україні. Так, у тисяча вісімсот сімдесят другому році Фелікс, тоді вже одружений із Софією Ледуховською, опинився в Білій церкві.